Всіх вітаю! На превеликий жаль, іноді ми робимо помилки. Я теж іноді не роблю такі речі. Тож покажу на своєму прикладі, що я тут накоїла. Коли починала вишивати цю сорочку, то спочатку планувала зробити тут мережку, але потім плани змінилися, але я дуже поспішила висмикнути нитку. Ось, бачите, якщо бачите, так? Нитку висмикнула і зрозуміла, що пошкодила тканину. Але вишивати я продовжувала, тому що, тому що хочу зробити так. Ось тут, ось тут, ось бачите, висмикнула також таку ж саму ниточку по краю. Ось. Заправила її в голку і буду зараз закривати, закривати ось оце свій, цю свою помилку переробляти. Зараз я настрою збільшуване скло, бо нічого так не бачу. Дуже незручно, але я, але я буду намагатися як точніше вам показати. Ось е, головне тут попасти в таке переплетіння. Ось як лягає оця сторона ниточки і оця, тобто попасти Це у мене тут коти мої бігають. Ось, бачите, ось воно все перекривається, лягає ниточка так, як має лягати, і полотно стає таке, як і було. Може, погано видно, але якщо ви з телефона будете дивитися це відео, то в телефоні можна відео так розтягнути, ютубовське відео, і воно буде збільшуватися. Ой-ой, дуже бігають. Так, ну то я вважаю, що, що все зрозуміло буде. Ось так виходить. Ось. Все, нічого не буде помітно. Потім висмикну ще одну нитку з другої сторони, бо не хватить цього до, до кінця. І так і помилочка буде виправлена.